О, зразу клювання. Іди сюди. Ловлю все на ту саму шманку. Клює чудово. О! Цього вже чуть-чуть більше. То вирішив, так як тут не надто багато води, зайди трохи в воду. Риба не перестає клювати. І я не перестаю ловити. Всім привіт, рибацюги! Ну що, як ви бачите, мотоцикл мій повністю запакований. На багажник прив'язаний човен. І з таким комплектом я їхав на озеро ловити на попла-попер краснопірку. Але по дорозі заїхав на ось таке водосховище. Воно у нас тут близько населеного пункту. Подивитися, чи тут краснопірка зверху ходить, чи проявляє якусь активність. І навіть зараз я бачу, що вона ходить, і я не втримався, все ж став перевірити, чи буде клювати. І що, одну я зловив прямо майже з першого закиду. Краснопірка така непогана, на тараньку піде. Тому все ж я вирішив озеро на сьогодні відкласти, а ловити на цьому водосховищі. Подивитися, що ж тут за риба водиться. Отже, погнали. Ось моя сіточка вже в воді. Тут є така краснопірчина, якраз той розмір, який я люблю сушити. І надіюсь, зараз буде клювати така сама, а може ще й більша. Ловлю все на ту саму шманку. Клює чудово. О, є. Вітер трохи заважає підсікати, але риба клює добре, тому все гаразд. І знов така непогана. Такий я розмір люблю сушити. І невелика, і не маленька. Сітку намотую далі і ловим далі.
Проводки ніякої не роблю, вона сама там клює, підходить, находить. Або легенько протягую. Бульки не роблю. О, є знов. О, ця може чуть-чуть більше. <laughs> Да, чуть-чуть. А є, йди сюди, маленька. Хоп. Так, переходжу на інше місце. Чую, там далі скакає, ходить. Видно, вона вже втекла. Зараз акуратно понизу, щоб її не злякати. Бо глибина то дійсно маленька, сантиметрів сорок. Тому вона зразу мене бачить і втікає. Так. Разом покажу, як наложую манку в шприц. Отак достатньо. Сумку. І погнали.
Бачу, де краснопірка ходить. Щоб вона не смилась, поки я тут не тим займаюсь. Отак. Є. Є клювання, є риба. Отака. Така сама. В один розмір. І є ще одна. Треба ловити швидко, поки клює. Іди сюди. І є ще одна. Це вже мені подобається такий, такий кльов. Хоп. Трішки більша. Чи то мені вже так здається. О, зразу клювання. Іди сюди. Стоїть за метрів двадцять від берега. Може двадцять п'ять. Найближче стоїть, тільки клювати не хоче. Гарно. Мені подобається. Іди сюди. О! Цього вже чуть-чуть більше. Або просто сильніша. <laughs> Ні-ні-ні, це трошки більше щось.
О, тут, бляха, не трошки, нормально так. Жаренка. Буду накручувати більше на гачок. Може, отакий крупняк буде клювати. Ах, це вже я переборщив з підсічкою. Іди сюди. Стандарт. Що, рибацюги, не можу я ніяк докинути до тієї краснопірки. То вирішив, так як тут не надто багато води, зайди трохи в воду і попробувати ще так. Води тут реально по коліна. Зараз я зайду трохи і попробую докидати до краснопірки. Бо вона ходить, мені очі мозолить, докинути я не можу. Але можливо воно клювати не буде. Зараз побачу. Отак я відійшов від берега. Метрів десять. Ну і зараз пробую її дістати. Клює. <laughs> Іди сюди. Опа. Ловим далі.
Ото я розумію. А то докинути не можна. І ще хоч ти й роби. Опа! Оце вже щось більше трохи. О! Ще один кабанчик. Так, перезаправив шприца. Риба не перестає клювати. І я не перестаю ловити. О, є. Іди сюди. Хоп. Є. О, знов трошки більше. О. Так, ну що, краснопірка вже зверху майже не ходить. Зараз спробую зробити довшого поводка сантиметрів на п'ятдесят. Спробую ще так закинути кілька разів. Якщо буде клювати, то ще половлю, якщо ні, то вже буду змотувати спінінг і їхати додому.
Ну що, рибацюги, більш клювань не було. Перестало клювати. І от таку кількість риби мені вдалося зловити за кілька годин. Ось ця краснопірочка піде на тараньку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!